Друзі, всім привіт! Я сьогодні не сам.
<laughs>
Я сьогодні з Олегом.
З Олегом.
Да, Олег запрятався, тому що сонце, літо, дуже жарко.
<laughs>
Я буду терпіти, а Олег сказав, що терпіти не буде. І так, приїхали ми на частну водойму пробувати ловити судака. Окуня, щуку, ну що в нас там та й буде. Я буду працювати сьогодні Савадою Light Rod 1,10 грама, зріз 2,29, тестом 1,10, а Олег.
А Олег, як завжди. Це вже для мене класика. Shimano Lunamis 96 до 32 грам. І катушка Vanford 4000 з 0,5 шнуром, пентаграмом.
Ну, а в мене катушка 2500. Я буду сьогодні зливати рибу.
<laughs>
<laughs> От. Я сьогодні настроєний потягати своєю ковирялочкою, попробувати нею половити судака, буде діло чи не буде, подивимося. Але більш моцніший спінінга я брати не буду, я чисто хочу іменно ковирялочками попрацювати сьогодні. І так, ось наш човен стоїть, і будемо випливати десь туди, пробувати щось та й упіймати. Оце два наших спінінга стирчать. І ось так от. Погода шепче, штіль повний. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали випливати. Гайлала. Ось так Олег спускає якорь. <laughs> Срака на пів монітора.
Главное самому не бути якорем.
Да-да-да.
<laughs>
Коротше, ось так ми пришвартувалися. Це наша перша точечка. Будемо зараз пробувати тут її облавлювати. Ну, рішили далеко не йти. Спочатку десь в своїх краях, а звідки ми по факту і виплили. Тому будемо пробувати зараз ловити і подивимося. І так, ось моя ковирялочка. Прошлий раз ми досить непогано на білі кольори отловилися, тому будемо приступати саме, я думаю, розпочинати з білих кольорів, тому що якщо подивитися на воду, то вода дуже, дуже, дуже погана. І так, я як закончив прошлу рибалку саме з цієї приманочки, то я з неї і розпочну. А що в Олега? Ну давайте подивимось.
У Олега вуаля 10 грам.
Не видно.
10 грам це Да, вольфрамовий джигріг і свінг 2,5 дюйма.
Вольфрам, да? Ну ось так от.
Теж в кольорі білий.
Ну, будемо пробувати.
Ой.
Вода мутна, тому зараз треба ярке. Акцент у нас стоїть саме на білий. Тому поїхали робити перші закиди і там будемо зараз дивитися, що саме до чого. Ну що ж, поїхали, друзі, ловити, пробувати. Гайлала.
Ми з Олегом професіонально навхрест.
<laughs>
От. Щоб нікому не мішати.
Да.
Тупо навхрест.
<laughs>
<laughs> Поїхали. Ще раз кинуть. Ого! Ого! Ото вгилив. Судак?
Подивимось. Ну, есть надежды, що да.
Скільки, яка вага?
10 грам.
От так от. Блін, ще тут пацаку надо?
Ну, щось хороше, да. Ну, щучка, наверное.
А я, до речі, вон, бачите, з другої сторони кидаю. Поки що результату в мене нема ніякого. Ну, Олег відкриває рахунок.
Да.
Та ти що, я та думав, там динозавр.
Але сопротивлялась дуже гарно.
Ти голими руками будеш брати?
Да.
Дивимося, як професіонали це роблять. От так от. Взяв.
Не жаримося, не паримося. Отпускаємо.
Ну, це був не сковородочний варіант.
<laughs>
Тому, друзі, старт непоганий. Там, де я хотів судака попробувати, у мене отут тиша. Тому це скільки ми десь, мабуть, минут 20-30 вже з Олегом прокидалися. І от Олег першу рибьоху всадив. Першого щукана. От. Ну, а в мене поки що ще тиша. Є сподівання, що що-то візьме, але щось вони в мене такі, хто його зна, поки що. На білий колір, до речі, бачите, риба реагує на білий колір. От, і досить таки непогано, сходу. Ну,
Да, дуже цікавий колір. Наприклад, у мене білий за всю мою спортивну практику і риболовну практику зовсім не ловив. Від слова зовсім. Лет так, років так, мабуть, з 10. Я різні варіації пробував, різні подачі, різні проводки, але цей колір напроч мене не працював. Але останні года два дуже-дуже непогано себе рекомендує. Так що потрібно завжди міняти, пробувати, ставити, підбирати і підбирати під себе, тому що у інших риболовів і також спортсменів цей колір дуже гарно працював, але в мене він не працював. Тому потрібно завжди під себе підбирати теж приманки.
і бачите, он, гачки трошки, жало трошки завернулося, Олег бере і виравнює. І це нормальна практика. О.
Да.
Тому поїхали ловити далі.
Окунь.
От так от.
Окунь.
Окунь, вокунь, вокунь. Пиво! <laughs>
<laughs>
Нормально. Бачите, а я, мабуть, трохи не докидаю, бо я 6 грамами кидаю, трошки не докидаю по ходу діла. А ну, вокунь чи мелкий судачок?
Ну, поначалу так як був окунь. Та окунь, да.
Вокунь. Отлично. Вообще шикарно. Ну, це пивной варіант, друзі. Це тупо пивной варіант. Шикарний пивной варіантик. Піде на куканчик. Короче, ми прокидалися, і мій штурман каже, що мені туди гребсти.
Курс тудою.
Да, то есть, ви не думайте, що Олег так просто сидить. Він насправді тримає якір там. От.
О, отакий ось.
Он, дивіться, он. Так, на чому я там зупинився? <clears throat> У мене просто батарейка сіла. Показуй якір свій.
Якір.
Он, от чого він так сидить. Не може ніяк від нього відцепитися, дуже сподобався, понравився такий огромний гак. От, поэтому, друзі, я на веслах, Олег тримає якір, і ми пливемо на нову точку. Вон, бачите, штурман мене поправляє, куди пливсти. О. <clears throat> А воно трошечки проти вітру не сильно, я вам скажу, удобно пливсти, але все ж таки досить таки непогано. Тому, друзі, перейшли ми на нову точечку, бо на той точечці таке окушок, щучка, в принципі, непогана, но штурман сказав, що все, ми приплили. Тому, друзі, зараз отут і будемо пробувати щось упіймати. Ось на цій під берегом недалеко. Поїхали. Вирішив я збільшитись по приманці. З 2 дюймів перейти на 2,4 фетик. Вкрутку зробив, ось мій трійник, який я буду використовувати. Але він мене особо не влаштовує, він дуже загнутий вовнутрь. Тобто по-спортивному зроблений, щоб рибу відпускати в процесі ловлі. Тому ми трошечки беремо отак корсарами і вигинаємо. Зовсім трохи-трохи вигинаємо, щоб вони були не вовнутрь зайняті. <clears throat> Це я скобу держу во рту, щоб не вовнутрь загнуті були, а щоб вони прямо йшли. Ось так от. І вирішив збільшитись по вазі в 10 грамів. Ось так от, щоб далі кидати, бо вітерець дує, а воно зачастую треба кидати проти вітру. Тому якось так виходить ситуація в мене. Ну що ж, поїхали пробувати ловити.
Прокидалися ми тут з Олегом теж, результату особо нема ніякого. Десь якийсь тичок, десь щось надаве, але далі цього діла в нас не пішло. Тому ми вирішили в друге місце спробувати. Ага, у мене ось одна зазубринка, ось друга зазубринка, дві зазубринки. Я їх не міняю ще поки що, бо життя нічому не учить. О, тому, друзі, зараз знімаємося з якоря і переходимо на іншу точечку. Так, штурман.
Штурман, керуй.
Олег кого-то всадив. Ми підійшли на старе добре місце своє. Прошлий раз непогано. Тут отловилися, і от Олег знову всадив рибьоху. Підсак треба?
Да, обязательно. Там дуже-дуже хороша машина. Просто не поднять.
Та да, трещоточка грає. Хто ж це такий? Та ти що? Щука хороша. Не хоче вона. І на що вона взяла?
Свинг 2,5 белый.
От так от, свінг.
Блин, приманка. Приманка, приманка, приманка.
А, все, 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 все.
Приманка, приманка, приманка.
Убрав, убрав. Сейчас, сейчас, оп.
Поставь стойку мне.
Да надо тут этот подмотать шнурок. Оп, все. Гуд. Короче, оказалось не все так просто. А вага 10 грамів, да?
Да.
Вот так от, друзі. Опа.
Опа, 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 опа.
Олег в ударі сьогодні.
<laughs> Да, как-то да.
Дивіться, яка красота. Я грибу. Вот эта машина на білий колір. Вообще шикарно.
І не нужно бояться ставити мелкі приманки. Попадається теж дуже, дуже гарна і велика риба.
За Оріль це не касається. За Оріль не слухайте. На Орілі не так трохи все.
На Орілі, да, там зовсім інша тема.
О, так що дивіться, вообще шикарно. Ну давайте, хай Олег поки що займається цим всім ділом, а я поки трохи покидаю, покажу, як Олег її освободить, подивимось, що там поближе.
Дивіться, друзі, яка штука цікава у Олега. Дивіться, яка мамка. Шикарна, просто шикарна. Руки аж трусяться у Олега.
<laughs> Та да, адреналін, азарт. Наче впіймав перший раз, хоча вже за своє риболовне життя дуже багато риби переловлено, але все ж таки і багато відпущено, але все ж таки емоції як перший раз, дуже емоційне виважування, дуже сильна бойка риба. Суперська, суперська покльовка, суперська рибка.
Отлично. На кукан. Це сковородочний варіант. Сковородочний.
Дивіться, друзі, що ця мамка зробила з нашим оснащенням. Крючок розігнула, приманку розірвала. Ну дуже-дуже потужна, дуже сильна. Воно в неї в замок попалось. Цей крючок на нижню часть, ця на верхня і
А флюр цілий.
на розжимання. Ну, та хто не бачив, де він був, може, за ус десь зацепився, може, ще де-небудь. Тому що, ну, коротше, будемо питатися її відреставрувати, тому що, як завжди, як закон подлості, якщо приманка одна або дві в определеній моделі та в определеному кольорі, то це як закон подлості, на неї завжди клює.
<laughs> Це уж точно.
За неї завжди клює, тому там іще одна запасна залишилася, а цю будемо питатись восстановити, відреставрувати. Тому що тому.
Тому, друзі, Олегу не будемо заважати, пішов я далі ловити.
Нема свінга, може, ще поривись, може, десь іще є свінги білі. Ну тут ось біле, в мене мадваги, бакси є. На, тебе є двойник, чи тобі оснастити?
Судак.
Та ёпта.
Це був судак.
Ну, не проблема не в этом, да. Ти сейчас на фета, да?
Да.
Ну, бачиш, ну, белый цвет. Белый фетик и кидать, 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 кидать.
А, походу. Що таке, а ну, що, зрізала чи що? Щось я не поняв. Да, це, друзі, була щука.
Щука підійшла.
Да.
А підожди, може, на узлу репнула, тоді судак.
Ну, а от зараз і подивимося.
Бо щось таке тягнеться, як на узлу.
Флюр остався, щука, щука.
А, ні.
Зрізала щука мені.
Щука, щука, походу щука підійшла.
От так от. Мінус фет, приманка і все остальное. Тому я зараз оставляю компанію Олегу і сижу з ним в'яжуся.
<laughs>
А що робить? А, ух ти, йо, от яка зазубринка аж появилася, та? Все.
Ну і товстий, да? Товстий.
От.
Блін, це трындець якийсь. Треба взагалі 0,6 або ще товщий.
От так от, поїхали в'язатися.
Угу. Так, ну що ж, вирішив я далі продовжити на фетіку 2 дюйма на 10 грамах, а поки Олег там мусолиться, буду пробувати упіймати хижака свого.
Поки Олег пальці собі пали.
Да. Олег займається важними справами. Палить собі пальці. О, ну, поїхали.
Просто трындець якийсь. Оп. І не о. Добрав.
А, ні, не добрав.
Та що ж такое?
Ну, це окунь.
А, окунь. Ти думаєш, окунь?
Да. Це був окушок. І прямо закинув під самісінький очерет. Бачите, як він не намагався, не вийшло. Йому сісти на мій гачок. Я не дав цього зробити. Ви тільки подивіться на неї. Йоперний театр. Богиня ціла.
Шина.
Йоханий бабай, дивіться, плаває собі. Під лодку пливе в тіньочок заховатися. Клас. Все, пішла. Так, ну а ми ж кидаємо далі. Пробуємо упіймати нашого хижака злобного. Ну, поїхали. До тебе, від мого столу до твого столу.
Ага, там попробував, там попробував, да?
Ну да. Ну як це називається?
Це пиздец. Бачиш? Що воно тут білою мерою?
Це вообще просто треш. Я не знаю, що в мене за карма сьогодні. Якого я окуня не випустив. Це треш, ото увірвало, конечно, нічого не скажеш. Фух. Ну ладно. У мене аж крик душі. У мене просто стільки сходів сьогодні, що я вам передати не можу. Дуже багато сходів. І таке протягнув, і на цьому все закінчилось. Протягнув, і на цьому все закінчилось.
Та я пообирався, може, там десь теж підійде.
Кидай. Ну так разницы особо ж никакої немає. А то, що я...
Що там? Опа, ча.
Прикиньте.
Опа, оце рибалка.
Це ти поняв?
Прикинь.
От ти поняв, що за приманку, яку я витягнув?
Да. Це то, що перше в тебе щось клюнуло здорове.
Да, от это вона. І оце получается.
Так ти ж тянув.
Так і оце получается, я ту саму рибину, що ли, зацепив.
Да, і вирвав, наверное, свою приманку у неї.
Ого!
До речі, ця приманка була, оця кракозябра була зрізана десь декілька годин тому.
Оце. Жесть.
А що, наверное, все-таки срез був, да, чи що? Зрізана була.
Ну от флюр сторчить, от.
А, флюр, да, зрізана.
Ні, тут не зрізано, тут була зазубрина була здорова.
А, ти тянув. Да, і ти ж рибу тянув, а потім слабина була. Ти її трошки притягнув.
Хм, капець.
Да, оце рибалка.
Оце. Оце да.
І таке случається на риболовлі.
Я в шокі. Це твоя, мабуть, сестра була. <laughs> Клас. Ну нічого, поїхали далі. У мене камера перегрілася, тому клюваку не знімав. О, ну, коротше, когось я всадив. Це, мабуть, окушок. А оказався окушок все ж таки. Я думав, невеличкий судачок може бути, а ні. Оказався окушок. От так от. Непогано. Бачите, приманку, яку упіймав, на ту і тільки що от всадив окуня. Непогано, на 8 грамах. Йолки-палки. Тут, коротше, окуня пластична операція буде. Оп, отлично. Шикарно просто. Так, ну що, посадимо її на куканчик. Зачем преимущество мого кукана тим, що за окуня любого схвати і потяни. О, а та хай їде собі.
Та йо-моє. А окуня то нижче.
О. Ну правильно, хай вона собі їде, та щука.
А.
От преимущество, коли в тебе вони скользять. Опа.
Ну да, що не жорстко.
Не треба все витягувати. І отак хопа. І закинув. Отлично. Я розловився. Юху! Поїхали. Ну, поставив я цю стрикозу, а стрикоза каже, що особо клювати не хоче. Фетик все ж таки краще працював. На фета гораздо більше було подач, ударів. Ну, а от на стрикозу набагато менше. Ну, хоча б на стрикозу вже витягнув. Та вже шикарно тим, що витягнув саму стрикозу. Ну, поїхали далі ловити.
І що хорошо ловив? Сін, який? 2,5. Понеслась. І понеслась. 4 уграні приманки, бля.
4.
Короче, взяв я у Олега лунаміса покидати, поки він фігньою страдає. Думаю, пошвиряю трохи.
Не фігньою страдає, та палець порізав.
Ну да, у нього травма, палець порізав, бува таке. Короче, фігньою страдає, то я взяв лунаміс поігратися, подивитися, що до чого. Тому трошки покидаю. О, якщо буде клювака, покажу, розкажу щось небудь таке цікаве, а якщо ні, ну то ні. А так, в принципі, цікаво. Ну, поїхали. Короче, я Олеговою палкою бросав, бросав, толку нет, взяв мою палку, он всадив.
Да, я Олег ще з травмою.
Да, ну чо, ти рибу не просри, а то вдруг судак це.
З такою ось. А фрикціон, хто буде відпускати? Ну, відпусти мені фрикціон, бо мене.
Та як?
Та, блядь. Бо мене палець травмірований. Я ж кажу, я щас візьму, я піймаю. Та йо, пересете. Ого, а ну давай підсаку. Йо, йо.
А, ще даже так. Ёлки-палки.
Ну так у мене ж кіпіш. Ти ж знаєш, як у мене.
Кипиш.
Опана!
О, <laughs> красопета. Ну, Олег, я тебе поздравляю. Ти упіймав щуку на саваду Light Rod 1,10 грам, груз 14 грам стоїть, <laughs> фета 2 дюйма.
Ну, нормальна тема. З перегрузом, кстати, дуже хорошо ловиться. Це моя любима тема.
Ну,
Так що тут таке. Ну, сам розбирайся з нею. Бо в мене пальці. <laughs> У мене пальці.
тебе пальці. У мене срака вже болить на этих сидіть. Так що, вона ковтнула в корінь все.
Та, навірно. Он мене я можу тільки допомогти.
О, от так от, по-мастерськи.
О, оце уровень.
Оце я вмію освобождати щуку. Ну, короче, да.
Її випускаєш?
Так, ну що, відпустимо. Даже в руки не довелося її брати. Та не в пац... Ди.
<laughs>
І ще раз кажу, дорогая, не туди йдеш. От так от. В принципі, ну, розкажи свої відчуття.
Ну, нормально. Ну, вона жадно взяла, тому що перегруз, приманка ж перегружена. Дуже швидко падає. Дуже швидко гониться за нею. Ну, достойна, достойна паличка. Хорошо була чути покльовка. Даже несмотря на те, все комфортне виважування. Дуже такий запасливий бланк. Цікава, цікава паличка, звісно. Такі відчуття доволі цікаві. В принципі,
Рекомендую до продажі, да?
Да, рекомендую для покупки.
<laughs> Да, ну от так от, бачите, Олег садив щучку.
З поломаним пальцем.
Порізаним, що ти оце прибідняєшся?
<laughs> І тепер як оце ракло, отак сижу, кручу, я вам зараз, короче, покажу, що це за клоунада. Я ще якщо клюне, то вообще буде трендець.
Та вже клюнула, хватить.
Отак беру, короче, і мотаю.
Ну, нормально.
Да.
Ну що ж, друзі, ось ми із Олегом по факту закінчили нашу сесію. Часу, в принципі, ще досить таки багато, але річ в тім, що ми згоріли. Руки позгорали, я не знаю, видно. Вон, бачите, біле, тут бах, чорне. Коліна он, тут нога біла, тут червоне таке аж. Олег, в принципі, плюс-мінус те же саме, але з руками, шия.
Ну, в мене тільки трошечки руки і травма.
Да, і травма.
<laughs>
От, і, в принципі, как би ось так от. Тому ми вирішили закінчувати раніше. По результатам у нас не дуже гарно все вийшло, але все рівно щука є, судак є, окуня є. Клюваки були, сходов були. Ну, у мене дуже багато сходів було. В Олег он майже все витягнув, все, що на кукані, все і то його. У мене там лише мій один окунь. Ну, скажімо так, Олег правильно сказав, я взяв ковирялку свою для того, щоб зливати рибу. В принципі, я цим і займався. О, ну а Олег взяв лунаміса, щоб ловити рибу, тому він і ловив. Ну що, давайте подивимося наш результат.
Тут.
Травмированный человек достает <laughs> кукан.
Да. Достається кукан, тут уже запуталось щось, короче, это. Та може, щоб води не заливати, отак покажеш, та і все.
А ну.
Щоб води в лодки не наливати.
Ага, давай.
Ну, я можу так от даже зробити. От, є така у нас ось мамка.
Шикарна мамка.
Є судачок ось непоганий.
Уже крякнув.
Да, та ну, куди, жара.
Да, жара, я вам скажу, досить таки непогана.
Отакий ось непоганий.
Був.
Був. <laughs> Да.
От.
Оце одна мамка і ось друга мамка.
В принципі, да. І окуня у наші.
Ну, якушки, да.
В принципі, друзі, ось такі ми маємо.
Тут от такий ось красавець є. <laughs> За хвоста його не получается поднять.
Ух, лапоть. Шикарний, з красними пер'ями.
Да.
Шикарний кабасик.
Такий красавець. О, так що Як не як рибка була, рибку бачили, рибку половили, <laughs> рибку повідпускали трішечки. Так що рибалка, в принципі, удалась. Якби не сонце, тому що сонце дуже сильно виморило.
Дуже, дуже сильно.
Дуже, дуже сильно вимарює сонце, так що.
І жопа болить на лавках сидіть от этих.
Да, не дерев'яних.
Да.
<laughs> Подбивали собі задниці.
Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим та Олег. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.